Добрий день, Катя.
Я б хотіла вас дізнатися, е, що таке біосфера.
Біосфера – це взагалі сукупність біогеоценозів, це з точки зору біології. Якщо ми будемо розглядати з точки зору географії, вона пов'язана з усіма оболочками Землі, тому що біосферу населяють всі живі організми, як гідросфери, так атмосфери, так літосфери. Тобто, одним словом, це сукупність всіх біоценозів нашої земної кулі.
Чи правда, що є взаємозв'язки в природі?
Все.
Так, існують взаємозв'язки в природі, внаслідок чого утворюються трофічні рівні. Що собою представляють трофічні рівні? Тобто всі живі організми, вони між собою живляться. От як, наприклад, з яйця вилупляється курка, з курки курку поїдає людина, людина вмирає і все поступово гниє. Але біологічними, з біологічної точки зору це можна назвати єдиним словом ланцюгом живлення. Ми недавно ознайомилися з ним в сьомому класі, також знайомимося і в одинадцятому класі. Що таке ланцюг живлення? Це поступово зв'язок живих організмів, як вони між собою зв'язуються від мікроорганізмів і до їхньої смерті. Він складається із чотирьох рівнів, може навіть складатися з більших, з більшості рівнів. Перший рівень – це продуценти, другий рівень – це консументи, там буває, можуть бути консументи першого, другого, третього порядку. І останній рівень – це редуценти, тобто це тварини, які поживають мертву їжу. Це останній трофічний рівень. І останнє.
Як мож... а- А як можна вберегти нашу планету від загибелі?
Ну, від загибелі потрібно, по-перше, людина сама повинна схаменутися, вона дуже часто робить неправильні кроки. Чим вони пов'язані? Ну, по-перше, ми йдемо з вами до лісу інколи, палимо вогнище, не думаючи про те, що ми можемо забути за це вогнище, да, залишити його, може загорітися весь ліс, і це призводить до зникнення, зменшення кисню, да, в атмосфері. Далі, по-друге, так само ще один приклад, прийдемо ми з вами в якусь балку, беремо з собою цукерки, печиво, різні наші продукти і залишаємо, тобто залишаємо ці ну, бумажки, там різні пакети, залишаємо там же ж на тому місці. Це призводить до забруднення. І по-третє, людині потрібно самі схаменутися і більш використовувати альтернативні види енергетичного палива. Самі знаєте, да, з географії, що зараз іде нехватка, не вистачає в наших країнах як кам'яного вугілля, так і газу, нафти, ну і всіх природних копалин. І людина повинна сама схаменутися і подумати про навколишнє середовище. Якщо вона буде жити в дружньому зв'язку з ним, то і буде все добре з нашою планетою.
Дякую вам за цікаву розповідь. До побачення.
Спасибі, що приходила в гості.